Я в свій час я збирав марки і ще як був малим.
Олександр Якович – філателіст зі стажем. Перші марки почав збирати десятиліття тому і любов до цього хобі проніс крізь роки. Нині ж з нетерпінням очікує на надходження до продажу новинок від «Укрпошти», а марку з відомою абревіатурою П Т Н П Н Х особливо чекав. Буквально напередодні він відсвяткував свій шістдесят третій день народження. Жартує, таким чином «Укрпошта» його привітала.
Сказати, що це обалденно, це взагалі нічого не сказати. Це, це саме, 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 саме. Після марки російський військовий корабль. Це саме класне, от зараз це саме класне, це те, що от в річницю цієї війни, це саме класне. Дякую, дякую Укрпошті, дякую людям, які створили це чудо.
Всього на Дніпропетровську область виділили шість тисяч примірників. В свою чергу їх розподілили між двохстами трьома відділеннями «Укрпошти» на території нашого регіону. Вартість аркушу марок складає сто вісімдесят гривень. З них сорок дві благодійні гривні перерахують на відновлення зруйнованих навчальних закладів країни.
Сьогодні рік спротиву, дата, яка поділила життя всіх українців на до і після, дата, яку ми всі пережили. Це рік безсонних ночей і тяжких втрат. Хлопчик – це образ майбутнього, який перемагає минуле. Або, як сказав наш президент, Давід перемагає Голіафа. Марка вийшла тиражом двісті п'ятдесят тисяч.
До церемонії погашення нової марки від «Укрпошти» долучився голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Символізм обсценної назви П Т Н П Н Х більш ніж красномовний і в повній мірі відображує ставлення мешканців України до країни-агресорки, яка рівно рік тому злочинно вдерлась на нашу територію.
Сьогодні на річницю нападу е, країни-агресора Російської Федерації ми погасили разом з Укрпоштою таку марку П Т Н П Н Х. Дуже коротко, лаконічно, мабуть, краще й не скажеш.
Окрім аркушу з пам'ятними марками, можна придбати листівки та конверти із зображенням графіті роботи на руїнах будинку в селищі Бородянка Київської області, авторства англійського художника Бенксі, де маленький хлопчик долає дзюдоїста. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.